Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Ці та ще чимало інших гасел лунали вулицями нашого міста. У неділю смолоскипною ходою в Тернополі розпочали відзначати покрови Пресвятої Богородиці. Також чотирнадцятого жовтня в Україні офіційно святкують річницю створення УПА. Школярі та пенсіонери, представники влади та пересічні тернополяни крокували Тернополем з патріотичними вигуками, щоб вшанувати пам'ять тих, які поклали своє життя за вільну батьківщину. Свою підтримку ході також висловлювали перехожі та футбольні вболівальники, які саме в цей час підтримували Ниву на міському стадіоні. Закінчилося дійство концертом на театральному майдані.
Я вирішив приєднатися до цієї пішої ходи, щоб вшанувати наших предків, які загинули за волю України, тих, які воювали в лавах Української повстанської армії.
Я беру участь у маршах до святкування УПА вже не перший рік, це приблизно вже п'ять-шість років. Я вважаю, що саме вояки УПА є героями України, але наша влада чомусь цього не визнає.
А ми повинні тепер шанувати, і молоді повинні саме більше будувати, споминати свою Україну.
Такі акції зближують всі організації і всі вшановують цей день.
На таке свято, як Покрова, варто робити вимарші, і дуже добре, що їх проводять спільно, е, об'єднують покоління. Та? Тобто ми приходимо і молодше покоління, і старше покоління, і таким чином вшановуємо наших героїв, воїнів УПА.
У понеділок в Тернополі продовжили святкувати сімдесят першу річницю дня створення Української повстанської армії. Біля пам'ятника Степанові Бандері відбулося освячення та підняття прапора України та червоно-чорного стягу повстанців.
Я хочу привітати всіх з сьогоднішнім величним святом, справжнім святом українського війська, української зброї, українських звитяг і українських перемог. Вітаю всіх з святом! Слава Україні!
Також з нагоди свята міський голова зустрівся з ветеранами Української повстанської армії. Для них провели урочисту академію та святковий концерт.